Ну, перше, що я хотів би звернути увагу, то напевно і наша студія, громадськість, експерти повинні би давати висновок, з ким повинен би говорити Трамп. А виходячи з того, що Україна є жертвою, на якій підставі викликати до себе жертву або просто не викликати, а ставити питання про припинення вогню, про вимагати миру. Ну, знаєте, це такий театр абсурду, який не вміщується в здоровій голові. Тому я вважаю, що Трамп повинен показати майстер-клас на Путіну. Він повинен сказати, що ти напав на чужу країну, виводь війська, і припиняється війна. На тому ставиться крапка. А тут треба говорити про руйнацію архітектури безпеки світу. І ми не маємо права йти по шляху, <clears throat> по якому зараз нас, на превеликий жаль, веде, ну, я скажу, що найбільше впливове російське ІПСО, яке впливає на розуми і психіку українців, розповідаючи про те, що в нас так все погано, в них там дуже все гарно. Продовжують у Іркутську люди ховатись в лісах, а МНСники палять ліси, щоб їх викурити, щоб вони пішли воювати або платять великі гроші. <clears throat> А вже нема кому воювати, то беруть, залучають корейців. Але <clears throat> суть в чому? На полі бою у нас, по тих даних, які озвучив Верховний головнокомандувач, більше 80, 850 тисяч війська. В росіян, ну, у них дані не точні. Вони коливалися від 450, 550, 630 тисяч війська. Я вам скажу, от, для того, щоб захопити якусь країну, армія ворога має мати як мінімум утричі більшу силу, живу силу на полі бою. Це як мінімум. А як правило, це до 500, до 5, в 5 разів більшу має мати силу. Питання. Я от слухаю інколи президента Трампа і думаю собі, він вроді би не дивиться російське ІПСО, не дивиться російське телебачення, радники гарантовано йому не розповідають таку дурню, яка звучить з російських екранів телевізорів. Звідки в нього оця інформація, яку він визвучує? Ось питання є. Дуже цікаве питання. Звідки в нього інформація про те, що в нас все так погано, а в Росії все так добре, і що там мільйон загиблих в них, і в нас майже мільйон загиблих. Я вважаю, що це Оця постправда, яка полонила зараз світ, вона говорить і ту істину, яка стоїть в Україні, стояла, що треба бізнес відділити від влади. І у владі повинні бути державники, владі має превалювати верховенство права. От повертаючись до тієї теми, я підтримую колегу про те, що Україна нічого не повинна, і ми не отримували від Сполучених Штатів Америки ніякої поворотної допомоги. Було зазначено, загалом на той час ми віддали на 530 мільярдів доларів всієї техніки озброєння, не кажучи про підземні сховища, про комунікації, але станом на сьогоднішній день з індексацією це рівне майже 3 трильйонам доларів. То ви мені, оце перше, ви мені вибачте, чому ми маємо мовчати і чому тільки десь просинаються вже, коли суспільство починає говорити, просинаються наші чиновники, які повинні знати чітко цю всю картину і говорити, що Будапештський меморандум чинний, його треба виконувати, ставити питання, скликати підписантів Будапештського меморандуму, говорити це на кожному кроці. Але я тоді звернувся би до нашої влади і порекомендував, якщо Сполучені Штати Америки кажуть, що він якийсь не такий, ми поставимо питання про денонсацію цього договору. Висновок тут і результат зрозумілий. Україна повертається автоматично в пул ядерних держав. Мені цікава реакція наших сусідів на болотах, як вони віднесуться до того. Вони, напевно, злетять в повітря, тому що вони такого не можуть чекати. Але ніхто не заперечить з правової точки зору, що це буде неправильно.
А я все-таки хочу вточнити, ну, денонсація, ну, денонсувала. Це що автоматично означає, що в нас з'являється ядерна зброя?
Ні,
Не означає.
Оце може означати вихід з договору про нерозповсюдження.
Ну, просто...
Це перше.
Вихід з договору.
Але ви чули, так? Макрон дуже заявив революційну тезу про те, що він готов розглядати розміщення ядерної зброї на Україн партнерів. Велика Британія цього зробити не може, тому що їхній ядерний потенціал під контролем НАТО. Но Франція може це зробити. Але я тут ще сказав би слідуюче, йде мова про створення коаліції охочих. Ви знаєте, справа в тому, що в свій час була створена антигітлерівська коаліція.
На кораблях.
І вона була зрозуміла.
І всі говорять про переговори. А що зараз вели у Німеччині переговори із Гітлером? Гітлера розбомбили, так? А як можна вести...
Ну, ми би хотіли, щоб розбомбили Путіна, але...
Як можна... І я вважаю, ну це, знаєте, це треба ставити кожен раз. Це не треба обходити, махати руками, що це щось не таке. Це все таке. Треба дотримуватись статуту ООН. А статут ООН говорить, що країна-жертва повинна бути захищена. Ой, і вона має право на захист, і країни-партнери надають їй допомогу. При тому Сполучені Штати, вони давали нам як інвестицію оцю архітектуру безпеки світу. І я вважаю, що це треба кожен раз нагадувати Сполученим Штатам Америки. До речі, зараз гуляє виступ цього Марка, як Рюте, да. Ні, не Рюте. Рюте це ж
Це НАТО.
Марк Рубіо.
а Венс і другий
Рубіо.
А Рубіо?
Рубіо.
Рубіо, так.
Іде, гуляє інформація, як він розпинається про те, що Україна, отримавши Будапештський меморандум, підпадає під дію, і всі повинні, і Америка повинна її захищати.
Держсекретар.
Сьогодні що він говорить? Це, знаєте, це свідчить про подвійні стандарти, це свідчить про те, що нам потрібно повертатися все-таки у силу права, в силу закону. Якщо ми цього не зробимо, це дорівнює краху. Ще одну деталь скажу, от приклад, паралель. Пригадуєте, коли наші великі перемовники їздили до Стамбулу і казали, що Крим – це сложний вопрос. І коли Залужний сказав про те, що ніякий це не сложний вопрос, кордони 91-го року, він став лідером нації. Тому що його думка на 100% співпала із точкою зору українців, з точкою зору статуту ООН, з точкою зору рішення Генасамблеї. А чому не говорять Трампу про те, що є рішення Генасамблеї про те, що вторглись, про те, що треба вивести війська?
Він вийде
На мій погляд, в публічній площині це не звучить, тому Трамп, він не є державник, він не є політик, він ніколи не був республіканцем. Він там появився, звісно, з метою, як бізнесмен, з метою входження в лідерство країни. Так? Тому я вважаю, що це все публічні речі, які повинні обговорюватися і державними органами, і публічним сектором в Україні.
без втручання внутрішні справи.
Да.
Ну, слід відзначити, що потрібно було їхати Зеленському, не потрібно, питання є. Але Господь так розпорядився, що він поїхав, і це все перевернулося на користь України. Чому? Тому що ми побачили, що <clears throat> політика Білого дому не співпадає з політикою американського народу. І це відбувалося на предметі інтерв'ю, різних інтерв'ю, брифінгів, конгресменів, відомих людей, артистів, громадян, які зустрічали Венса і розказували йому, куди він має їхати кататись. Це 3000 народу. Пенсільванія, Філадельфія. Виходили, ну, тисячі, десятки тисяч людей, які протестували і протестують. Люди плакали, робили різні висновки. Тобто ми побачили, що Україну тоді підтримав весь світ, від починаючи Франції до Австралії, і прем'єр Канади, і Данія, і Австралія. І я хотів би тут поставити крапку в тому, що нас підтримують зараз щонайменше 40 країн світу, в Європі, які фактично готові надати нам допомогу.
Завершуючи вже.
Україна має витримувати тільки виключно позицію верховенства права, відстоювати свій інтерес і не піддаватись на маніпуляції.